Ігоре, вітаю. Чи є шанси, що Верховна Рада восьмого скликання таки запрацює навіть і без встановлення результатів у кількох одномандатних округах?
Вітаю, Юлію. Отже, парламент таки дійсно має шанси почати свою роботу. Разом тим, тут у ЦВК не обіцяють, що на своє перше засідання Рада збереться у повному складі. Утім, це є не обов'язково, за досить 2/3. Наразі Центр виборчком може похвалитися хіба що тим, що опрацював усі електронні протоколи. Нарешті на табло засвітилися 100%. Ці цифри вже не зміняться. Тож за Народний фронт віддали свої голоси 22% людей. Блок Петра Порошенка отримав 21,81. За «Самопоміч» проголосували близько 11% виборців. Опозиційний блок набрав майже 9,5%. Радикальна партія Олега Ляшка майже 7,5%. «Батьківщина» має результат 5,68. Втім, електронні результати не означають остаточні. ЦВК має отримати всі паперові протоколи окружкомів. У виборах за партійними списками бракує лише одного – протоколів із 16-ї ОВК із Вінниччини. Та вже втретє має завітати сюди із поточненими результатами. Комісія мала приїхати ще опівдні, втім її досі немає.
Окрузі номер 171. Придатний вміст. 249 питання порядку денного. В разі відсутності таких протоколів Центральна виборча комісія буде приймати рішення щодо варіанту подальших дій. Ще раз підкреслюю, що ми плануємо встановити результати виборів в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі саме сьогодні. Підстав для невиконання вимоги закону, підстав допускати бездіяльність Центральної виборчої комісії щодо багатомандатного виборчого округу ми не бачимо на цей момент жодних.
На комісію аутсайдера тут у ЦВК ладні чекати до ночі, втім будь-що великого остаточного фіналу все одно не буде. Адже у декількох округах за рішенням судів мають перерахувати голоси, що віддали за мажоритарників. Як довго триватиме цей процес, тут у ЦВК спрогнозувати не беруться. Юля.
Дякую. Це був Ігор Кримов із ЦВК.